Дорогі друзі, привіт з Берліна. Сьогодні у нас перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І я, недостойний Любомир Богоявленський, дякую Господу. Сьогодні на вечерю нам навіть сік іще апельсиновий дали. Ну, дивовижно смачно, ось який ще мені і пончик тут, і булочка. І це кожній людині, кожній людині, яка потребує соціальної підтримки в Берліні, дають, кормлять від душі. І такі добрі люди, німці тут, е, віруючі, ввічливі. І люди самі такі добрі, е, тут знаходяться. Це прояв божественної милості. Бог на світі є, і Бог любить людей. Слава Всевишньому!